На превеликий жаль, окупанти мають нові просування на Сумщині. Про це повідомляє Deep State і пише про те, що за інформацією аналітиків, рашисти просунулися вже до Кіндратівки і захопили її, а вона десь біля чотирьох кілометрів від кордону України. Також під контроль ворога перейшла ще й Олексіївка, яка знаходиться за п'ять кілометрів від кордону України. Крім того, окупанти мають просування на інших ділянках фронту на Сумщині. Зокрема, війська рашистів покращили свої позиції біля населених пунктів Біловоди, Локня та Садки. От в мене тут з'являється запитання. Зеленський, який командував успішною операцію Ес Бе У «Павутиння» особисто, він обороною Сумщини теж керує? Чи він спеціалізується тільки на керівництво дуже успішними операціями? Якщо так, то може він візьме під контроль ще й цю, цей напрямок, як верховний головнокомандувач, буде керувати, щоб так же успішно було, як і на Росії пройшла операція «Павутиння». А ще мені дуже хочеться зізнатися, керівництво країни м- займається тільки тим, що може потім пропіарити і сказати, що успішно, чи може все ж таки, як верховний головнокомандувач почне займатися своїми справами, а не тільки піаритись і відвідувати публічні заходи.